У багатьох е, новачків е, в зоні виникає питання, як дістатися до артефакту на одному з чотирьох велетенських контейнерів на локації склад П М М. Річ у тім, що найближчий шлях е, закритий електроаномаліями, і спроба дістатися призводить до неминучої загибелі. Але е, досвідчені сталкери знають, що завжди є обхідний шлях. Щоб дістатися до артефакта, е, необхідно пройти по трубі з за території складу, потім зістрибнути на іншу трубу і на драбину. Далі лише ваш скіл з пошуку артефактів.